Друзі, всім, всім, всім привіт! З вами, як завжди, я, Снайпер Юа, і сьогодні я продовжую грати гру Kuboom. І е, в мене в- інвентар весь той самий. І я, я вважаю, що е, зараз я можу е, відразу почати, тому я починаю е, шукати <clears throat> гравців. Ну і в минулому відео е, знайшло дуже швидко гравців. І в цьому. О, це моя. Я, ду... я дуже люблю цю мапу. Ви подивіться, скільки <clears throat> іконок. <clears throat> Іконки клони мене. <clears throat> Так, е, в мене ось ця іконка, я останній справа. Так, мені потрібно заховатися. І тепер ось таким чином його. Я вбив! Я перший кілер. Ні, я не перший кілер. Завалив. Завалив! Завалив, завалив, завалив. Хорош. Я дуже непогано просуваюся до їхньої бази. А ось тут можна і когось е, ножом вдарити. О, господи, господи, господи. Граната! О, йох, йох, йох. Я їх розношу як професіонал. The Killer. Тут, е, я думаю, можна взяти е, дробовичок. Так. Тут непогано. Це непогана мапа для штурмовика також буде. Хоча ні, я візьму автомат. Може, снайперку. Вже автомат. Так, друзі, я за автоматчика, я за пулеметчика їх дуже круто розношу. Я думаю, ви зі мною згодні. Забуваю вам постійно сказати, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І, і ще бажаю вам гарного нового року. Гарного нового року. Я вам бажаю гарного нового року. Ой, я. Я. Я снайпера візьму. Я візьму снайпера, друзі. За снайперки їх буду е, розносити добре.
Хах. Завалив. Друзі, але ви пишіть, ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, <clears throat> за кого я найкраще граю. За пулеметчика, за е, снайпера чи за е, штурмовичка. Хто вам найбільше подобається, можете написати. Або е, за кого я саме краще, найкраще граю. Щоб я знав, за кого мені найчастіше грати. <clears throat> Я думаю, зараз ви всі напишете мені, <clears throat> ти за пулеметчика дуже круто граєш. Ну, <clears throat> ви розумієте, що, що, що в мене легендарний той скар. У мене той скар легендарний просто, і та й того я їх так розносив автоматом. Він не, не, він не перший, не третій. Ну, ви, думаю, бачили моє перше відео по Kuboom. <clears throat> Бо вже, бо вже дуже багато часу пройшло цього відео. <clears throat> Ой-йо! Все, снайперка кінчилась. Снайперка, друзі, кінчилася. Все, беремо Мак десять і валити їх. Капець. Друзі, Мак десять це пістолет. Мак десять це пістолет. Мак десять це пістолет, уявляєте? Друзі. О, хо, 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 хо. Хо, хо, хо. Все, друзі, я на цьому закінчу своє відео. Я доволі круто зіграв. Е, бувайте.